Амброуз Бірс. Забите вікно. Ще тисяча вісімсот тридцятого року, за кілька миль від того, що тепер звуть великим містом Цинциннаті, простягався величезний несходжений ліс. Жили в цій окрузі далеко одне від одного першопрохідці-піонери, люди фронтиру, неспокійні душі, відвоювавши в пустки місце, спорудивши затишні і вигідні оселі, домігшись сякого такого достатку, який ми тепер вважаємо убогістю, вони, спонукувані якимось незбагненним покликом душі, покидали все і рушали на захід, назустріч новим небезпекам і злигодням, щоб здобувати блага, від яких добровільно відмовлялися. Багато хто з них вже віддав перевагу далеким краям над цією округою. Серед тих, що залишилися, був першоприбулець, жив самотою в рубленій хаті, оточеній густим бором, та й сам видавався частиною безмовних лісових нетрів. Ніхто не бачив його усмішки та не чув від нього зайвого слова. Чоловік задовольняв свої скромні потреби, продаючи і міняючи шкури дичини в прирічному містечку. Нічого не вирощував на землі, нічиїй, хоч міг би, якби хотів, оголосити її своєю за правом власності, на яку ніхто не претендує. Його спробу похазяйнувати було видно. На кількох акрах зразу навколо хижі колись вирубано дерева, а тепер струхлявілі пеньки покрила молода поросль, стараючись залагодити спустошення, заподіяне сокирою в давні дні. Очевидно, палкий порив до хліборобства перегорів і осипався покутницьким попелом. У його хатині із зашпарованих глиною колод, покритій кривими колотими дошками на поперечних жердинах, були тільки одні двері і одне вікно навпроти них, завжди забите дошками. Ніхто не зміг би пригадати, що було інакше, як і пояснити, чому воно так. Звісно ж, не тому, що хазяїн не любив світла і свіжого повітря. Адже коли якомусь мисливцеві траплялося пройти повз хижу, то в таких рідкісних випадках він зазвичай бачив, що самітник засмагає на порозі, якщо, звичайно, небо послало на той час сонячну погоду. Мабуть, небагато хто з нинішніх людей знає таємницю цього вікна. Я знаю, і зараз ви в цьому пересвідчитеся. Кажуть, цей чоловік звався Мерлок, виглядав на сімдесят років, а насправді було йому під п'ятдесят. Щось крім літ постарило його. Сива голова, сива, довга і густа борода, Запалі сірі тьмяні очі, поборознене перехрестями зморшок лице, високий, худорлявий, сутулий, як вантажник. Я ніколи не бачив Мерлока, мені ще хлопчикові. Його описав мій дід і розказав ось цю історію. Колись давно дідусь жив неподалік цього чоловіка і знався з ним. Одного дня Мерлока знайшли в хижі мертвого. Було не на часі і не на місці кликати слідчих та газетярів. Як гадаю, стало на тому, що він вмер природною смертю. Якби вирішили інакше, то дідусь сказав би мені про це. Знаю, що, керуючись здоровим глуздом, небіжчика поховали біля хатини, поряд з могилою його дружини. Пішла в землю задовго перед чоловіком, тож мало хто й пам'ятав, що була така. На цьому і закінчується фінальний розділ моєї правдивої оповіді. Треба ще додати, що багато років по тому я і такий же відчайдух добулися до Мерлокової садиби, насмілилися підійти до зруйнованої хатинки, на який кидок каменем, і кинулися навтіки, щоб не спіткати привида. Те, що він там ходить, знав кожен хлопчисько в окрузі. Цей випадок я згадав принагідно, та повернімося до попереднього розділу. Мерлок був дуже молодим і сповненим надій, коли збудував житло і заходився вирубувати ліс, щоб зайнятися фермерством. Тим часом жив із полювання. Ще в тих східних краях, звідки він прийшов, одружився з дівчиною, в усьому гідною його сердечної прив'язаності. Обраниця, охоче й з легким серцем, ділила з чоловіком усі лиха і негаразди в його житті. Не збереглася пам'ять про її ім'я, не ходила слава про її чесноти, і невіра може собі сумніватися в них, якщо хоче. Тільки не я, Боже борони. Про любов і щастя цієї подружньої пари переконливо свідчить кожен день, прожитий вдівцем, бо що втримало б на старому цю невгамовну, охочу до мандрівок і пригод душу, як не пам'ять про дружину. Одного дня Мерлок повернувся з далеких ловів і застав жінку в гарячці. Лежала і марила, на цілі милі навкруги не було ні лікаря, ані навіть сусіда, по допомогу ніяк не податися, бо хвора в такому стані, що її не можна лишати саму. Отож чоловік став лікувати її самотуж. На третій день вона впала в глибоке безпам'яття і так померла за весь час, не опритомнівши ані на мить. З усього, що ми знаємо про такі натури, як Мерлок, спробуємо доповнити подробицями загальні риси картини, яку описав мій дід. Переконавшись, що жінка не жива, чоловік не втратив самовладання, тямив, що її треба спорядити до похорону. Сповняючи цей священний обов'язок, він раз у раз помилявся.
Одне робив неправильно, а друге, хоч і правильно, та повторяв знову і знову. Сам дивувався, що не вдаються йому прості звичайні речі, як ото п'яному, дивно, що порушуються усталені закони природи. Заскочило і присоромило Мерлока те, що він не плакав. Звичайно, мерців слід оплакувати. Завтра, сказав він сам собі, доведеться зробити труну і викопати могилу. Потім ніколи вже не побачу дружини, бракуватиме мені її, а тепер вона мертва. Звичайно, однак усе тут по-старому, як завжди, так і мусить бути. Не може бути все так погано, як здається. Схилившись у присмерку над тілом, Мерлок укладав зачіску, розправляв і розгладжував скромну одежу, робив це рвучко, з бездумною ласкою. Весь час підсвідомо він був певен, що все гаразд, що знову буде з нею, що життя триватиме, як колись. Не звідавши досі горя, він не розвинув у собі здатності відчувати його, серце його не вміщало, а уява не осягала. Не знав, що дістав страхітливого удару долі, що знаття прийде і вже ніколи не полишить його. Горе – митець із здібностями такими різноманітними, як і інструменти, на яких виконує похоронну пісню. З одних видобуває пронизливі різкі ноти, низькі, понурі співчуття, що час від часу стогнуть, як удари далекого барабана. Деякі натури воно збурює, деякі отупляє, когось уражає, як стрілою, загострює всі чуття, а когось оглушає і приголомшує, як дубцем. Мабуть, і Мерлока так приголомшило. Впоравшись з усім належним, він опустився на стілець поряд із столом, де лежала небіжчиця, і задивився на її профіль, білий проти дедалі густіших сутінок. Склавши руки на краю стола, він сперся до них лобом, не плакав і був страшенно втомлений. Цієї миті крізь відчинене вікно долинуло протяжливе голосіння, ніби дитини заблукалої в глушині присмеркового болота, та чоловік навіть не поворухнувся. Знову цього разу ближче пролунав той жахливий зойк у його вухах. Може, то звір завивав, а може, й примарилося. Мерлок спав. За кілька годин цей несумлінний вартівник небіжчиці прокинувся і, звівши голову, сторожко прислухався, сам не знав чому. У непроникній темряві поряд з тілом, спокійно згадуючи все, він напружив зір, щоб побачити щось. Сам не знав що, усі чуття насторожі, подих стримний, серце стишило биття, немов би не хотіло порушувати тишу. Хто, що розтривожило сон? Де воно? Раптом під руками хитнувся стіл, і тієї ж миті Мерлок почув, а може йому причулося, легку м'яку ходу.
Один крок, другий, неначе чалапання босоніж. Переляканий він не міг ні крикнути, ні ворухнутися, зневолений чекав. Чекав у пітьмі століть незгосвітнього жаху. Даремно силкувався вимовити ім'я померлої, простягти руку і помацати, чи досі вона лежить. Зсудомило горло, налило оловом руки. І тут почалося найстрашніше, щось важке. З розгону налетіло на стіл і вперло його в груди Мерлоку так різко, що той мало не перекинувся. Водночас щось гупнуло об підлогу, аж затряслася вся хижа. Чути було вовтузню і мішанину звуків, які годі описати. Скинувши заціпеніння, чоловік зірвався на ноги і провів рукою по столі. Тіла там не було. Цієї миті жах переродився в шал і спонукав до дії. Без певного наміру, гнаний норовливим відгуком божевільного, Мерлок кинувся до стіни, навпомацки вхопив заряджену рушницю і, не цілячись, вистрілив. У спалаху, що яскраво освітив кімнату, він побачив величезну пантеру. Зціпивши зуби на горлі мертвої жінки, звір волік її до вікна. Запав морок, ще чорніший, ніж був, і тиша. Коли Мерлок опритомнів, сонце високо підбилося, а ліс був повен пташиного щебетання. Покійниця лежала біля вікна, де її облишила пантера, настрашена спалахом і гуркотом із рушниці. Одежа в безладі, довге волосся розпатлане, руки і ноги розкинуті. Із страшенно понівеченого горла натекла калюжка крові, ще не зовсім скипілої. Стрічка, якою Мерлок зв'язав зап'ястки, розірвана, кулаки судомно стиснуті, а в зубах стирчить шматок вуха пантери. Дякую вам за прослуховування. Бережіть себе і до нової зустрічі.